Ось такі гарні тістечка у вигляді шишечок можна приготувати на новорічний стіл із домашнього бісквіту. Спочатку зробимо бісквіт. До чотирьох яєць додамо сто грам цукру і дуже добре взіб'ємо міксером ось до такої пишної білої маси. сто сорок грам борошна з'єднуємо з трьома столовими ложками какао, дуже добре перемішуємо. Та частинами, акуратно помішуючи, додаємо до взбитих яєць. Перемішуємо дуже акуратно, щоб маса не осіла. В кінці додаємо три столові ложки олії і знову акуратно перемішуємо. Викладаємо тісто на застелене пергаментом деко та випікаємо двадцять п'ять хвилин у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів. Пробуємо бісквіт паличкою, бісквіт готовий, розрізаємо його на квадрати та кладемо на три години до холодильнику. Тим часом зробимо крем, сто п'ятдесят грам згущенки, додамо до нього сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла та дуже добре перемішаємо лопаткою. Через три години виймаємо бісквіт з холодильника та перетворюємо його на крихту. Виливаємо крем, дуже добре перемішуємо до однородної маси та робимо тістечка у формі шишок. І ще на півчаса шишечки ставимо до холодильника. Потім беремо кукурудзяні хлоп'я та акуратно вставляємо їх у тістечка. І отримуємо ось такі шишечки. Потім їх можна присипати цукровою пудрою.